Позаду динамічний і активний 2013 рік. У більшості тернополян він асоціюється з серйозним оновленням міста, капітально відремонтованими дорогами, новими дитячими майданчиками, а ще чималими інноваціями, зокрема у медичній, освітній, комунальній та транспортній сферах. Суттєвих досягнень, якими нині пишається і влада міста, чимало. 60 вулиць отримали нове дорожнє покриття. Новозбудована вулиця Симоненка, розширення проїзної частини під двоарковим залізничним мостом, ремонт пішохідних доріжок та міждворових проїздів.
В місцевому бюджеті могли знайти 33 мільйони, які пішли на ремонти доріг. Це всього-навсього близько 5% від потреби. Але зроблячи ці ремонти, ми практично вирішили питання руху по головних дорогах міста Тернополя. Всі пам'ятають дороги, які були в квітні, в травні, які вони є зараз. Нам вдалося зробити понад 35 тисяч метрів квадратних поточним ремонтом, понад 38 тисяч метрів квадратних капітальним ремонтом. Є дороги, які взагалі зроблені з нуля. Це вулиця Симоненка, яка зроблена нова, широка дорога, яка набагато ширша, яка має нове водовідведення, яка має нормальну основу, яка має нове освітлення, яка відповідає всім європейським вимогам і стандартам. Маємо нову дорогу на вулиці Спортивній, де не було дороги понад 20 років, де завжди були звернення людей і нарікання на великі ями, на великі калюжі, які мішають людям ходити і їхати. Тисячі автомобілістів, які їздили до своїх гаражів, зараз мають нормальний проїзд. Люди, які ходять до садочка, мають нормальний прохід. Вулиця Чернецького, повністю нова, якої дороги, де не було більш ніж 20 років. І ряд інших вулиць, які вдалося відремонтувати.
Як і в попередні роки, успішно, вчасно, без зривів та аварій почали опалювальний період. У тернопільських школах та садочках цьогоріч завершили встановлювати сучасні теплові пункти, які економлять теплову енергію на 25%. Реалізувати унікальний енергоефективний проект вперше в Україні наважився міський голова Тернополя. Саме таким нововведенням у місті розпочали модернізацію системи централізованого теплопостачання.
Зараз планується з наступного року реалізувати проект, який запланований спільно з Теплокомуненерго, Європейським банком реконструкції і розвитку, який передбачає повністю модернізацію системи теплопостачання. Це означає, перше, встановлення індивідуальних теплових пунктів під кожен будинок, це оновлення мереж теплопостачання і це будівництво котелень на нових альтернативних видах палива, тобто відхід максимально від газу.
Цей проект розрахований на 3 роки реалізації. Ми були першими в Східній Європі, хто отримав такий проект. Зараз питання лише в тому, щоб Кабмін погодив Тернополю місцеві гарантії на реалізацію даного проекту. І з січня ми готові приступати до його початку реалізації.
У 2013-му відремонтували поточним ремонтом сходові клітки 150 під'їздів у 118 будинках. У межах виділених грошей вдалося відновити фасади кількох десятків будинків, а саме міжпанельні шви, дахи, застарілі комунікації. Крім того, в місті запрацював диспетчерський центр з обслуговування ліфтів. Поблизу будинків та дитячих садочків облаштували 53 нових дитячих майданчики. У територіальному центрі соціального обслуговування населення управління соцполітики відкрили соляну кімнату, кімнату для релаксації. Тут постійно працює їдальня, перукарня, швейна майстерня для соціально незахищених людей. Також тернополянам надають медичні послуги. В системі освіти також чимало інновацій.
Сьогодні кожен тернополянин, чи навіть той, хто не є мешканцем Тернополя, може, зайшовши на сайт міської ради чи управління освіти, побачити відкриту чергу, хто де на якому місці стоїть, в який садочок може попасти. Так? Наступне питання – це відкриття додаткових груп. Це питання саме головне. Ми пам'ятаємо період часу, коли 5 років тому, 6 років тому максимально дитячі садочки були віддані або продані невідомо під які комерційні цілі. Зараз є потреба вертати дитячі групи назад, тому що, слава Богу, у нас в Тернополі йде постійний приріст населення. У нас народжується багато дітей. Діти повинні мати групу в садочках. І це робиться оновлення. Цього року, наприклад, створено 10 нових груп. Таку саму кількість плануємо зробити в наступному році. І крім того, ми сьогодні дякуємо меценатам і спонсорам, які долучаються до життя міста, до його розвитку. Сьогодні завдяки таким спонсорам ми маємо оновлений дитячий садочок на масиві «Дружба», де вкладено понад 3,5 мільйона гривень коштів, практично збудований новий садок.
Серйозних реформувань зазнали і тернопільські школи. З'явились два нових ліцеї. Школу номер 9 перетворили на економічний ліцей, а школа номер 15 із нового навчального року стала медичною школою-ліцеєм. Також у 2013-му вдалося оновити поліклінічне відділення лікарні швидкої допомоги. Відкрили амбулаторію сімейної медицини на вулиці Петриківській. Відремонтували гематологічне відділення Тернопільської міської комунальної лікарні. Завдяки співпраці України з Сполученими Штатами Америки відкрили нову сучасну діагностичну лабораторію особливо небезпечних інфекцій.
Влітку в місті відкрили нову тролейбусну лінію в районі масиву «Сонячний». Продовжили тролейбусний маршрут номер 8. Придбали 3 автобуси великої місткості, оновили тролейбусний парк, запровадили автоматизовану систему озвучення зупинок у громадському транспорті та GPS-контроль за дотриманням маршрутів і графіків. На перспективу з ініціативи міського голови Тернополя планують запровадити систему безконтактного розрахунку за проїзд. А до Дня міста Тернопіль надзвичайно оновився.
Минулого року ми розпочали оновлення Тернополя з тих об'єктів, які були тернополянам приємні історично. Це відновлення старих фонтанів в центрі. Цьогоріч ця традиція продовжена. Відновлено нова пішохідна ділянка і збудований новий фонтан з музикою, з освітленням в парку Топільче. Продовжено реконструкцію набережної, яка здобуває взагалі нового вигляду. Зроблено реконструкцію і ремонт скверу на вулиці Миру. Ми отримали зовсім новий бульвар на бульварі Данила Галицького з новим освітленням, з новими фонтанами, з новим гарним покриттям дорожнім. Це реально сьогодні місце відпочинку тернополян не тільки ті, які живуть на східному масиві, але й всіх тернополян, які проживають в Тернополі.
Визначною подією 2013-го стало волевиявлення українців щодо призупинення курсу на євроінтеграцію. Спочатку студентів, а після кривавого розгону Євромайдану в ніч з 29 на 30 листопада і сотень тисяч людей. Тернопіль не залишився осторонь. Під час загальноміського віча городяни оголосили страйк. Його підтримали підприємці, перевізники, освітяни.
Людей вивело на вулицю обурення, незадоволення діючою системою влади. Людей вивело на вулицю бажання жити в новому європейському суспільстві. Це нагадує події 80-х і 90-х років, коли всі тернополяни були в епіцентрі всієї України. Це був початок державотворення. Так само сьогодні Тернопіль також є в епіцентрі всіх подій. Я дякую тернополянам за їхню правильну, чітку позицію. Відповідно, міська рада також підтримала думку громади, прийняла ті самі рішення, які мала громада. Це рішення про страйк, це рішення про підтримку Євромайдану, це рішення про європейське майбутнє нашої держави. Ми не можемо допускати, щоб наших дітей били наші правоохоронці, яких ми фінансуємо, яких ми утримуємо. Ми не можемо допускати, щоб нами керували люди, які не розуміють потреб наших і як ми хочемо жити далі. Тому, звичайно, міська рада завжди в епіцентрі подій, завжди підтримує прагнення тернополян, ми це будемо робити і надалі.
Згодом проти активістів Тернопільського Євромайдану почались політичні репресії. Численні перевірки Тернопільської міської ради стали проводити вдвічі активніше. Однак це не стало на заваді успішного завершення року.
Ми вдало завершуємо рік, ми повністю розрахуємося з бюджетниками по заробітній платі, ми зможемо платити вартість всіх енергоносіїв.
Забезпечити громаді підтримку в їхньому прагненні зробити місто і країну справді європейською. І цей рік буде завершений вдало, успішно, незважаючи на те, що є окремі бажання десь, напевно, зупинити розвиток міста, тому що працівники комунальних служб, працівники міської ради, громадські діячі, вчителі годинами висиджують на допитах в міліції, проводяться масові перевірки, результатів немає жодних, крім ті, які надумані і просто перевіряються факти, але немає жодних доказів вказаних порушень. Тому, незважаючи на будь-які репресії, ми знаємо, що з нами є правда, ми знаємо, що з нами є підтримка громади, і ми будемо вперто реалізовувати ті завдання, які перед нами ставить громада міста Тернополя. Ми вдало успішно завершимо рік і сподіваюся, що в новому році ми будемо бачити нове місто, ми будемо бачити нову країну, ми будемо бачити нову систему влади, і ми станемо справді європейським містом, європейською країною.
Цьогоріч у Тернополі провели й чимало фестивалів. Гастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда», під час якого шанувальникам української національної кухні найкращі страви своїх закладів та галицької кухні презентували 10 рестораторів. Фестиваль духовної пісні, День зими, фестиваль водномоторного спорту, молодіжний рок-фестиваль «Файне місто» та чимало інших. Головна футбольна подія року відбулась у жовтні. За фантастичної підтримки трибун понад 10 тисяч уболівальників проводив свій кубковий поєдинок ФК «Тернопіль» із клубом прем'єр-ліги «Ворсклою». І футболісти Тернополя, подолавши суперника, вийшли в 1/4 Кубка України з футболу. Місто активно живе й далі з великими планами та сподіваннями на 2014 рік.
Ми входимо в новий рік, рік, який вважається роком синього коня. Кінь, звичайно, це завжди символ праці. Знаючи працьовитість тернополяни, впевнений, що це буде роком розвитку. Ми зможемо працювати, успішно реалізувати нові проекти. Ми продовжимо відбудову і розвиток нашого міста, ми продовжимо європейську інтеграцію нашого міста.